Зранку болить голова, важка, тисне в потилиці, а вдень усе нормально. Знайомо, люди роками п'ють каву, знеболювальні, гадають на остеохондроз. Але справжня причина може бути зовсім інша – ті- нічна гіпертонія. Це коли тиск підвищується саме вночі, ну тоді, коли ми спимо, і ми цього не відчуваємо. Але саме вночі найвищий ризик інсульту, інфаркту, аритмій. Зазвичай тиск падає вночі, на це норма. Але якщо він тримається або навіть зростає, це тривожний сигнал. Один з найпростіших способів дізнатися – добове моніторування тиску, холтер А Т. І якщо підтвердиться, то не потрібно змінювати не тільки лікування, а й час прийому таблеток. Бо якщо хвороба діє вночі, і відповідь має бути нічна. Пошир цей допис, бо саме ранковий головний біль часто перший ігнорований дзвінок серцево-судинної катастрофи.